Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Я вітаю вас у Києві, 11 ранку. Ми стежимо за подіями в тилу і на фронті. Сьогодні 904-й день війни. І насамперед я нагадаю, що по всій Україні ракетна небезпека, повітряна тривога оголошена в усіх регіонах, окрім західних та південних. Загроза застосування балістики. Перебувайте в укриттях, стежте за даними повітряних сил і бережіть себе. Понад 40 штурмів за останню добу. Покровський напрямок найгарячіший і найскладніший на карті бойових дій. Аналітики ресурсу Deep State, які відстежують ситуацію на фронті, інформують про те, що армія РФ штурмує Гродівку. Це вже зовсім близько до колись тилового Покровська. І хоча Генштаб офіційно поки не повідомляє про просування ворога, на мапі Deep State червоними уже стали Желанне та Орлівка. Тобто їх начебто окупували росіяни. А також на мапі видно просування противника в Нью-Йорку, Миколаївці та Журавці. Напередодні до місцевого населення звернувся голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Жителів закликають евакуюватися. Наша знімальна група була свідком, як волонтери вивозили людей із Селидового. Потягом усіх охочих везли із Покровська до Рівного. Жителів, які не можуть самостійно пересуватися, забирають швидкими та автобусами. Наразі в регіоні запрацювали гарячі лінії, завдяки яким можна дізнатися всі деталі евакуації.
На жаль, швидке просування російської армії спонукає людей виїжджати. І складність в тому, що на шляху у неї зараз такі міста, де доволі багато людей проживало, і до останнього вони не збирались виїжджати. І складність ще в тому, що російська армія обстрілює цивільне населення, тобто їхні домівки.
Ви знаєте, так страшно. Ми зразу як і не думали їхати, а потім стало вже так страшно, що вже не спимо, нічого, боїмося в магазин піти.
У тимчасово окупованому Криму знову вночі бавовнило. Відомо, що вибухи чули жителі Севастополя, Керчі та Феодосії, після чого зупинився рух Кримським мостом. Спочатку в окупаційній адміністрації повідомили, сили ППО відбили атаку безпілотників. Однак уже зранку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, у Керчі попередньо успішно уражено поромну переправу. У Чорноморську знищено російський катер. Наслідки ранкової атаки по Херсонщині показали ВОВА. Там сьогодні вранці прилетіло по Томиній Балці, це Білозірська громада. Один чоловік поранений, в момент удару пенсіонер був у своєму будинку, зараз він у лікарні. Півдесятка будинків потрощені. Опівночі росіяни обстріляли ще Антонівку. Житловий будинок, там поранено теж пенсіонерку. За добу окупанти вдарили по 24 населених пунктах Херсону. І Херсону одна людина загинула, п'ятеро поранені, зокрема і одна дитина.
Дніпропетровщину, Нікополь, Покровську та Марганецьку громади зранку, вночі і напередодні ввечері атакували артилерією та дронами. Російські війська понівечили інфраструктуру, комунальне підприємство, приватний будинок, гараж і пожежну машину. Спалахнуло в будинку, який не експлуатували. Пошкоджено лінію електропередач, на щастя, люди живі. Зміни в організації обміну військовополоненими і заручниками, утримуваними Росією. Тепер цим опікуватиметься Рада координаційного штабу, куди увійдуть керівники або представники ГУР, СБУ, МВС, Збройних сил, Служби зовнішньої розвідки та омбудсмен. Також Рада співпрацюватиме з родинами полонених та громадськими організаціями. Очільник ГУР Кирило Буданов повідомив, боротимуться за кожного. Але насамперед за важкохворих, за тих, хто в полоні найдовше, особлива увага захисникам Маріуполя і Азовсталі, розповідає Василь Саф'янюк.
Надзвичайно складне і чуттєве питання – обмін військовополонених та заручників вирішуватиме Рада координаційного штабу. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив головні принципи роботи.
Перше. Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге. Всіх жінок. Третє. Всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини.
Особливу увагу також приділяють нашим захисникам і захисницям Азовсталі, наголосив Кирило Буданов. А міністр внутрішніх справ нагадав, що загалом у російському полоні 1917 його військовослужбовців та працівників.
Тяжко поранених на сьогоднішній день 86, важкохворих 46, 17 жінок. Ми говоримо про те, що в захисників Азовсталі зараз в полоні 1368 наших героїв. Бо звільнили ми тільки 699, хоча це теж величезна робота.
Переговорна група, до якої раніше входили лише представники ГУР, буде розширена. У ній також будуть служба зовнішньої розвідки, СБУ, МВС, представники ЗСУ та омбудсмен. Питання повернення цивільних заручників також стоїть на порядку денному, запевнив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
В кожному обласному центрі буде відкрите представництво координаційного штабу. Ми хочемо поліпшити комунікацію і за можливістю в щотижневому режимі проводити зустрічі з родинами військовополонених осіб, зниклих безвісти, та розказувати про всі ті зусилля, які ми зараз докладаємо по напрямку повернення додому наших громадян.
Після російського полону бранці проходять реабілітацію та відновлення. Щонайменше 10% колишніх полонених за станом здоров'я не можуть продовжувати службу. В середньому вони втрачають 45% ваги у російському полоні. Тож повернення наших бранців – це надпріоритетне завдання, поставлене Верховним головнокомандувачем. І операція на Курщині, з-поміж іншого, дає можливість поповнити обмінний фонд.
В ході жорстоких боїв їх змусили здатися в полон. Серед них є ахматівці, якщо я не помиляюся, це 7 чоловік, є 3 офіцера і є різні категорії різних військовиків Російської Федерації. Сьогодні з ними працює вже слідство, працює контррозвідка, документуються воєнні злочини Російської Федерації.
Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Не вщухають бої на Луганщині. Росіяни намагаються просуватися вперед і захопити всю область. Нині там російську навалу стримують бійці 67-ї бригади. Завдяки цілодобовій аеророзвідці вдається спалювати ворога ще на старті штурмів. Нині бригада збирає на дрони і просить допомогти. З нічного чергування за аеророзвідниками. Репортаж Олега Корнієнка.
Палає жива сила ворога і його техніка, на голови окупантів падають скиди, а артилерія розбирає їхні позиції.
Дуже точне попадання. Повторюю, дуже точне попадання.
Це робота бійців 67-ї окремої механізованої бригади у районі Тернів. У масштабні масовані атаки тут росіяни йти бояться, але перевіряють наших захисників на міцність майже цілодобово. Штурмують піхота і техніка.
Маленькими группами по одному, по два человека накопычиваются. Накопычиваются, получают от своего директора команду вперед-вперед и начинают движение. Только наши разведчики это замечают, что начинает группа, туда начинает лететь как FPV, как и сбросы. И вот рядом приземляется, когда рядом прилетает к ним, то получается вражение идет целая группа.
А ось і самі пілоти аеророзвідки. У небі вони цілодобово. Птаха тільки-но зі своїми побратимами заступила на чергування.
Ми бліндажі, все хорошо, ви як, чи доїхали до ОКП, чи цілі?
Пілоти швидко розпаковують свої речі, пульти в руки і піднімаються у небо нічні дрони.
Підкажи, друже, у нас розвідка чи щось конкретне?
Вам пілот не продавав, там бомбер вас чекав, вже йому все зробили, всі фотки. Просто підсвітку можна.
Птаха наша колега до повномасштабки працювала на телебаченні, але сидіти в тилу, коли росіяни знищують країну, не змогла. Спочатку була в ТРО, потім опанувала дрони, нищила ворога під Авдіївкою, а тепер не дає йому пройти біля Луганщини.
Мій командир, який є, до речі, зараз нам нашим командиром, коли я була ще в гранатометі, сказав, що, враховуючи, що дівчат дуже часто намагаються запихнути на якісь більш безпечні посади, то якщо ти хочеш працювати з усіма, тобі потрібно вибрати професію, напрямок, який буде тобі цікавий, але при цьому трошечки далі від нуля.
А це боєць на псевдо Гоша. На фронті він лише 2 місяці. Нещодавно мобілізували у Києві.
На вулиці ТЦК. Ми тут перевіряли документи, де все. Ну і поїхав на ВЛК. І на наступний день поїхав на учебку.
Гоша не приховує. Спочатку був страх перед невідомістю. У цивільному – автомеханік. Але вирішив ризикнути і спробувати себе оператором безпілотних авіакомплексів.
Ну, що на гражданки бухкає, що тут бухкає.
Ну тут частіше.
Да. Ну, а що ж поробиш? Надо ж комусь працювати тут.
Доки ми спілкуємося з операторами, вони паралельно роблять свою роботу. Допомогли відпрацювати великим бомберам, а зараз коригують вогонь артилерії.
Так, бачимо, дякую. А ну подивіться з двома камерами, чи нема трасерами, чи не стріляють по цьому кулемету.
Завдяки цим пілотам командний пункт бачить у себе на екранах все, що відбувається на їхній ділянці. Тож ворогу пройти непоміченим неможливо.
Всім подякував, хлопці.
Сучасну війну уявити без дронів край складно. Ворог спостерігає за нашими силами, а ми за його. І оператори для супротивника – бажана ціль.
Це неприємно, але я знову відновив контроль.
А це зв'язок втрачався, да, чи що?
Так, втрачався зв'язок.
А чому він може втратитися? Репки чи що?
Оце виглядає, що схоже на РЕБ. Правда в тому, що цей мавік в небі, він багато робить для нас доброго, для них поганого. І тому вони прям стараються, щоб ті мавіки не літали над ними. І роблять для того все, що можна. І стріляють, і ребом давлять, і там спуфлять, ну, все, що завгодно.
У нас навіть був випадок ось недавно, Орел забрав.
Та Орел
Да.
Як це?
напав на дрон просто.
Да.
Тож нині бійці збирають на дрони для розвідки. Лише цієї ночі завдяки коптерам артилеристи, мінометники і великі бомбери мінуснули живу силу ворога і пошкодили його озброєння.
Пролетів літак і розбомбив.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Російські обстріли енергетики та останні блекаути стали останнім аргументом для багатьох українців на користь встановлення сонячних електростанцій. У Хмельницькому почали продавати електроенергію, вироблену на власних СЕС. Медичний центр міста став першою лікарнею, яка започаткувала роботу у форматі «Нетбілінг». Це державна програма, що вже рік працює в Україні і за якою власники сонячних панелей надлишок виробленої енергії продають у загальнодержавну систему.
Матриці напівпровідникові, які, значить, при попаданні сонячного світла генерують електричну енергію постійного струму.
Ці 112 панелей, що встановлені на даху однієї з поліклінік Хмельницького, виробляють 50 кВт електроенергії. Її подають на 4 поверхи медичного центру. Ще 2 роки тому надлишок світла закладу не було куди дівати. На кожній батареї стояли обмежувачі. Торік держава запровадила програму «Нетбілінг», що дає змогу бюджетним і приватним підприємствам, які мають дахові станції, заробляти на продажу електрики в загальну систему. І тепер влітку та у вихідні, коли споживають менше електрики, поліклініка продає зайве державі. Завдяки цьому потім майже безкоштовно користуються світлом від мережі.
На 7 тисяч кіловат годин зменшилося споживання електроенергії від мережі. Економія виходить в липні місяці у нас на 51 тисячу гривень.
Кабінети УЗД, флюорографії, стоматології та рентгену – тут скрізь багато медичної апаратури. І для її ефективної роботи необхідна постійна подача струму.
Від цього буде залежати якість обстеження і кількість людей, які ми можемо прийняти. Тобто енергія нам потрібна.
Сонячна станція у Хмельницькому запускається від електромережі і залежить від вимкнень світла. Але саме такі установки наповнюють загальнодержавну систему енергією і цим самим допомагають скоротити блекаути.
Подібного роду станції можна назвати децентралізованими, тобто це розподілена генерація, яка під'єднана до мереж там 10 кВт, да, тобто це маленькі мережі, з яких і споживають окремі організації, установи. Подібні ініціативи, вони десь дозволяють отримати друге дихання в період відключень.
Встановити сонячні панелі планують на даху ще однієї поліклініки. Там уже буде гібридна станція, яка генеруватиме енергію і під час знеструмлень. Користуватися дешевим світлом і заробляти на надлишковій електриці з відновлювальних джерел можуть усі дитячі садочки, школи та лікарні, які мають дахові станції. Нині під час напруженої роботи енергосистеми країни зелена енергетика вкрай потрібна. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин об 11:30 побачимося.